Друзі, мої вітання. Ви на ютуб-каналі «Україна на часі». Моє ім'я Даріна Глущенко. Сьогодні до нашого ефіру доєднується військовий аналітик, колишній співробітник ес бе у Іван Ступак. Пане Іване, мої вітання і добрий день вам.
Пані Дарина, вітаю вас. Дуже дякую, що запросили.
Так, дякую, що доєдналися. Отже, сьогодні росіяни здійснили четвертий масований ракетний удар по Києву за останній тиждень. І цього разу ворожі ракети атакували столицю серед білого дня. Також, що важливо, вибухати почало ну, от відразу майже за кілька, там, декілька хвилин після оголошення повітряної тривоги. Окрім цього, ми пам'ятаємо і знаємо, що росіяни, вони полюбляють бити вночі або під ранок, також коли ще темно. А тут ми бачимо, що ракети летять вдень. І в повітряних силах також підтвердили той факт, що це була балістика, це були онікси з Криму. А враховуючи ці всі фактори, чи можемо ми говорити, що росіяни якимсь чином намагаються змінити тактику і щось робити по-новому?
Е, ні, ні, трішки дивіться, я поясню. Е, трішки деталі, виправлю вас, не в хвилинах вимірювалося, а саме в кілька секунд.
Секунд. Угу.
Хтось чув сигнал тривоги, одразу вибухи, ну, в залежності від локації в місті. У когось, як у мене, спочатку вибухи, потім вже тривога, тобто, ну, така різниця, там буквально секунди йшло. На моє велике переконання, моє таке розуміння, це, ну, така собі разова зміна тактики. Поясню чому.
Мгм.
Сьогодні визначають свій день працівники Служби безпеки України, і, на моє велике переконання, саме ціллю цих ракет була, не знаю, центральна будівля, можливо, якась регіональна будівля ес бе у, яка знаходиться в місті Києві. Бо на ранок, швидше за все, була призначена урочиста зустріч е, з приводу свята, ну, нагородження, відзначення людей, які проявили себе. Можливо, вони собі запланували влучити ось саме таким чином. Тобто, ще раз, це моє припущення. Я бачив, до речі, там були від різних джерел також, що, можливо, ес бе у була, будівля ес бе у була ціллю, але ще раз, це особисто моє бачення, саме через те, що урочиста, урочистий захід, можливо, там повинен був бути хтось з, ну, вищого керівництва держави. Ну, я не скажу, що президент міг бути, але why not, а чому б ні? Або навпаки, група офіцерів, яка відзначилася е, при виконанні певних завдань, її могли запросити до одного з приміщень Офісу президента, бо їх там може бути декілька, і там, можливо, планувався, планувалося, планувалося нагородження цих співробітників, можливо, вони були ціллю.
Мгм.
Ну, не знаю, але от я думаю саме в цьому ключі.
Тобто ви говорите про те, що, ймовірно, могли цілитися саме на високопоставлених посадовців, які, ймовірно,
Давайте так, припустимо, окей, якщо це будівля ес бе у, то там зранку урочистий захід, е, е, збираються співробітники, яких треба відмітити, е, хтось отримує медаль, там, не знаю, за відзнаку, за досягнення, ще за, за щось. Тобто просто так люди винагороди не отримують. Нагороди, ці значки, медалі, вони отримують за роботу, яка була зроблена. Тобто ця робота, вона важлива для Служби безпеки, вона важлива для безпеки держави, вона болюча для росіян, тому дійсно логічно знищити тих людей, які роблять боляче Російській Федерації, щоб не було боляче в майбутньому. Ну, давайте так, подивіться, скільки було уражень російських е, військових, ну, до речі, на жаль, наших також, коли вони урочисто збиралися десь в полі, і масові, масові прильоти були. По наших військових прилітала балістика, по російських прилітали хаймарси. Тобто це такий класичний приклад вразити не просто людей, а кращих з кращих в цьому підрозділі, в цьому органі, в цій організації. Тому я розглядаю це дуже як серйозний такий момент.
Окрім цього, сьогодні Головне управління розвідки розповіло деталі ураження корабля Росії «Ямал». Відомство зазначає, що це вороже судно наразі перебуває у критичному стані, і окупанти вони безперервно відкачують воду з корабля, який свого часу, ми пам'ятаємо, брав участь в анексії півострова. Ми знаємо, що це не перше підтоплення корабля Чорноморського флоту Росії. Чи можемо ми співставити ці всі факти і говорити про те, що Україна, яка не має власного флоту, має перевагу над Чорноморським флотом Росії у морі? На вашу думку, чи можуть найближчим часом бути ще потоплення кораблів і чи взагалі це може свідчити, що одного дня Україна просто знищить російський флот?
Ну, давайте так, це, в принципі, не таємниця, це вже відбувається ситуація тривалий період часу. Ну, це, можливо, буде звучати образливо, але тим не менш, з точки зору о, військового флоту, Україна бомж. От у нас немає нічого, взагалі нічого. У нас віджали частину флоту в дві тисячі чотирнадцятому році, частину віджали, потопили під час початку повномасштабки. І в порівнянні з росіянами у нас немає нічого взагалі. Голі, босі, з огірком, з огірком в кишені, нічого немає. Але якимось чином, якимось технічним, технологічним дивом, креативним підходом Україна змогла розробити ці безпілотники. Це не новина. До речі, єменські хусити, якщо не помиляюся, вже використовували такі, таку тактику ще в дві тисячі другому році, коли знищили великий американський військовий корабель, там багато людей загинуло, але вважалося, що то, то разова історія, то там вони щось відправили, якийсь камікадзе, той човен, а тут ось військовий корабель, вони в морі. Що може Україна зробити? Нічого. Догма така була наука, що військовий великий корабель може знищити тільки такий ж самий корабель або велика кількість ракет. У України кораблів немає, ракет таких немає, тому чао, какао, до побачення.
Як виявилося, що ці ось маленькі безпілотники, як вони кажуть, беки, да, безекіпажні катера, катери, вони, це по великому рахунку гідроскутер. В Одесі. В Одесі, в Туреччині колись там влітку каталися, от це гідроскутер по великому рахунку. Так, він з великою кількістю вибухівки. Щоразу збільшується кількість е, маси цієї вибухівки. То там було триста кілограмів, потім п'ятсот, потім вісімсот п'ятдесят. Зараз вже розмова про тонну, тонну на секундочку, і використовується тактика вовчої зграї.
Мгм.
Це тактика з часів Другої світової війни, коли німецькі підводні човни атакували а, кортежі, флотилії, які йшли з Північної Америки до Великобританії, везли вугілля, метал, руду, що завгодно, та везли продукти харчування. Вони підіймалися, заганяли в коло, атакували і уходили на дно. Тут така ж сама історія, коли від чотирьох до п'яти безпілотників вони виявляють ціль, а вони атакують цей одиноко стоящий корабль, я кажу, в трусиках, який стоїть серед моря, починають його знищувати. Так, у росіян є можливість почути наближення цих безпілотників, бо є акустики, які чують, що о, там щось відбувається, хтось наближається, вони дійсно маневрують постійно, не по прямій. І що цікаво, не просто знищують, вони фільмують знищення російських кораблів, щоб не було потім таких, кажуть в Росії, двоєтолків. Попали, не попали, под сомнение. Ні-ні-ні, фільмується раз ураження, два ураження. І мені дуже подобається той цинізм, з яким наші військові розвідники фільмують за допомогою останнього безпілотника, як корабель йде на дно, щоб повністю закрити цю, поставити крапку в цій історії, сказати «вкусно і точка, все, корабель на дні». І у російської пропаганди немає контрматеріалу сказати «все ви врете, все це враки». Ну ось відео, ось корабель, ось раз влучення, два влучення, три влучення. Дійсно, російський Чорноморський флот, він зараз став вигнанцем в Чорному морі. В нього не так же й багато опцій, що можна зробити. Перше, щоб зберегти флот. По-перше, скажімо так, нові кораблі затягнути в Чорне море через Босфор Дарданели неможливо, бо Туреччина, відповідно до міжнародного законодавства, закрила проходи для кораблів, які не приписані до цих портів військові. Все, закрито. Єдиний варіант, а можна два варіанти: притягнути кораблі з Каспію або по суходолу. Не знаю, яким чином, бурлаки на Волгі, що завгодно, щось там можна вигадати. Мова не йдеться про великі кораблі, але щось маленьке можна, якісь човни, патрульні, це можна зробити. Єдиний такий великий варіант, як берегти Чорноморський флот, це вивести його з Чорного моря. Ну тоді Чорноморський флот перестає існувати. Тоді, ну, що робити? І зараз росіяни вигадали таку проміжну тактику. Вони виводять його або в Новоросійськ, або в Очамчирі, це порт в Абхазії окупованій. Їм, їм здається, що там вони будуть в безпеці, але я думаю, що в безпеці не будуть. Рано чи пізно буде помилка, корабель підійде до, в зону ураження українських безекіпажних цих катерів, звісно, за допомогою наших західних друзів, які можуть побачити технічну розвідку, о, ось цей корабель необережно близько підійшов. Можна. І тоді буде знищення. Але тут важко казати, коли. Наступного тижня. Це ж може бути і завтра, і післязавтра, або там через місяць. Плюс це ж знищення з допомогою ракет, так як ви про це говорили.
Також ЗМІ повідомляють, що Україна вразила майже всі російські ен пе зе в європейській частині Росії. На вашу думку, чим це пояснюється? Удосконаленням ведення бойових дій з боку Збройних сил, я маю на увазі успішні ці всі спецоперації, чи, можливо, великою такою прогалиною в роботі російської П П О?
А, ці об'єкти неможливо захистити. Їх багато, а, вони всі стаціонарні, їх не можна перемістити.
Мгм.
Якщо там човен, корабель, літак, сьогодні він тут, за там, то який сьогодні, от, наприклад, там, в п'ятнадцятій годині він тут, а в п'ятнадцятій двадцять він вже знявся в повітря, все, немає його. Куди там поцілиш? А нафтові, ну, нафтові підприємства, вони, ну, наприклад, що там, Рязанський ен пе зе з тисяча дев'ятсот шістдесятого року стоїть на місці. Нікуди він не рухається. От як він був, на Google Maps помічений, все. Вкусної точки він стоїть тут, він нікуди не переміститься. І у Росії дуже багато об'єктів для захисту. Вони в першу чергу захищали окуповані території від українських ракет, території навколо України, щоб не пролітали українські безпілотники, плюс військові об'єкти, аеродроми, військові частини, це все, це, хотів нецензурно сказати, мотлох. Плюс Москва, Пітер, Валдай, Сочі, Рубльовка, ну, там, де, де це тусується тусовка велика, вони захищали. Все решта залишається неприкритим. І ось Україна цим скористалася. Росіяни в авральному режимі намагаються що зробити? А, понизити швидкість е, передачі сотових даних вночі з допомогою сотових мереж, е, бо в них є таке враження, така думка, що українці використовують для наведення сотові мережі і по ним безпілотники українські е, орієнтуються в, в просторі. І вони намагаються зменшити швидкість до ста кілометрів на годину, щоб все, що швидше, воно, ну, втрачає зв'язок. І щоб можна було збивати тоді ці безпілотники, якщо вони будуть більш повільно летіти. Плюс, що вони хочуть? Затягнути сіткою, сіткою, сіткою затягнути ці підприємства або е, окремі е, великі установки, ці е, атмосферно-вакуумні ці ось вежі затягнути, або поставити радіоелектронну боротьбу. Ну, таку серйозно. Причому це все лягає на плечі власників великих цих підприємств. Роснефть, Лукойл, там безліч, безліч, безліч всього. І останнє, що в них є момент, я думаю, це буде велика корупційна складова. Тобто бізнес буде звертатися до військових, казати: слухайте, нам треба захистити. Захистіть нас. Військові будуть як в класичному а, такому корупційному прикладі казати, розводити руками, так у нас немає нічого, у нас все в Україні. Ну і тут почнеться розмова. А якщо ви пошукаєте, ну, якщо ви будете, звісно, наполягати, то ми пошукаємо. І тоді можна, наприклад, не знаю, там, здавати в умовну таку оренду, підтягнути ближче до якогось ен пе зе на місяць за умовний мільйон американських доларів, поставити додатковий захист. Але ця сума лягає на е, собівартість, вона не є постійною. Тобто, ну, тут багато різних але, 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 додаткових незрозумілих речей. Але в той же час для України це вигідно, тому треба продовжувати, незважаючи на, не знаю, такі заклики з боку наших західних партнерів, хай вони і неявні.
Ну, в Офісі президента вже відреагували на це, сказали, що Україні ніхто не буде вказувати, як вести бойові дії, по чому бити, по чому не бити. Насамкінець хочу ще раз згадати головне управління, управління розвідки. Очільник Кирило Буданов анонсував нові спецоперації в Криму. І, за його словами, це будуть висадки спецпризначенців на півострові Крим, і Крим повернеться назад. Ми всі пам'ятаємо, що одна з операцій в Криму, вона відбулася двадцять четвертого серпня минулого року, двадцять третього. Також знаємо, що тоді спецпризначенці, вони висадилися біля населеного пункту Маяк, якщо не помиляюся, і там відбувся бій з ворогом за участі і авіації, і плавальних засобів. І також у рамках цієї спецоперації було ліквідовано понад тридцять російських військових, а також катери швидкохідні. Що ви думаєте з цього приводу? Якого типу ці спецоперації можуть бути, про які анонсував Буданов, коли вони можуть відбутися і коли, ймовірно, Україна таки нарешті зможе деокупувати Кримський півострів?
Так, ну тут це, це виглядає дуже лажово, дуже лажово. Дивіться, діяльність спеціальних служб, так само як і а, кохання, воно не полюбляє знаходитися в світлі софітів. Ну, про це ніколи не оголошують, не розголошують.
Угу.
І тут два варіанти. Або це відверта, відверта теза для росіян, або, або другий варіант, який мені дуже не подобається. Бо, на жаль, було багато випадків в історії України і в історії цієї війни, на жаль, про які на широкий загал невідомо, але внаслідок не дуже якісного планування, внаслідок бажання догодити комусь на горі, зробити якусь там велику операцію, вона, яка там мала результат просто медійний, ми втрачали кращих з кращих. Не просто військових, а спецпризначенців з надзвичайно великим досвідом, вмотивованих, навчених, підготовлених, втрачали ні за що.
Угу.
Просто так, просто щоб хтось міг там потішити, там, не знаю, свою уяву, ще щось для заради якогось посту, фотки на Фейсбуці. Це дійсно лажово. Я дуже сподіваюся, що це Відволікання уваги росіян, що насправді ніхто висаджуватися не буде, бо останній раз ми втратили теж свій екіпаж, своїх кращих фахівців. Я думаю, не треба багато часу, щоб знайти світлини в інтернеті. Човен на березі Криму з розстріляним нашим спецпризначенцем. Це кращі з кращих, які тренувалися довгий час. У нас багато таких людей немає. Тому такі речі, ще раз, в світлі софітів перебувати не повинні. Все робиться потайки.
Ну, а як ви думаєте, чи можливо, що щось буде? Чи ви не хочете забігати наперед і давати якихось прогнозів?
Не хочу забігати наперед, бо то там можуть бути жертви серед наших військових. З іншої сторони, якщо давайте так, ну, взяти по класиці, то чим більше кажуть, вказують на одну локацію, то більше вірогідно, що відбудеться щось інше в зовсім іншій локації.
Кардинально інше.
Це, знаєте, як мов, дивись, Супермен, а насправді в тебе тут вже по кишенях нишпорять і твій, твій гаманець вже виймають.
Пане Іване, дуже вам дякую. Спасибі, що приділили свій час.
Дякую вам.
Друзі, нагадаю, що це був Іван Ступак, військовий аналітик, колишній співробітник ес бе у. Ви не забудьте підписатися на наш ютуб канал, поставити лайк, написати коментар, ну і, звісно, поділитися нашими відео з друзями, щоб підтримати нас, ну і отримувати актуальну, перевірену і, сподіваємося, що цікаву для вас інформацію. Ще побачимося у нових випусках.